Здравствуйте, друзья! Сегодня, как и было обещано в нашем анонсе, в нашем прямом эфире мы будем говорить о том, как прошла третья сессия Южненского городского совета, которая состоялась 22 декабря. Я надеюсь, что вам будет нас слышно и видно. У нас небольшие технические проблемы. Сегодня у нас не будет микрофонов, но надеюсь, что наш прямой эфир пройдет нормально и наверняка интересно. Если вы читали анонс, то знаете о том, что у нас сегодня будет три депутата, которые были на этой сессии. Они придут все поэтапно. Сейчас у нас баскетбол заканчивается в нашем спортивном комплексе, поэтому, когда закончится игра, придут остальные наши гости. А первый гость у нас будет Виктория Сандюк, она уже в нашей студии. Ну и я хочу угостить нашу гостью такими новогодними рождественскими конфетами, которые получили дети, учащиеся в южненских школах, вот в таких вот жестяных баночках от партии, как в подарок от партии «Оппозиционный блок».
Ні, дякую, я не хочу.
Не хочу. Чомусь вона не хоче. Ну, я вітаю вас, Віка, в нашому прямому ефірі.
Добрий день.
Давайте поговоримо про сесію, яка відбулася 22 грудня. 96 питань, з яких, ну, майже передостаннє було ваше. Ви запропонували винести це.
Останнє, Останнє.
Останнє, воно за списком останнє, Останнє, так?
Останнє.
Воно було останнє, 96-те, в якому ви запропонували проголосувати, прийняти Росію як агресора і визнати все ж таки, врешті-решт, терористичні організації, також ДНР і ЛНР.
ДНР, ЛНР.
А ви виступали вже в кінці сесії. Чому саме ви запропонували таку пропозицію і взагалі як вам все, що відбувалося на сесії, ваші власні враження від того? Саме от по цьому питанню.
А, по цьому питанню, Це питання для мене було дуже-дуже головне, практично, напевно, основне на цій сесії.
Саме по цьому. Почнемо з нього.
Я не говорю, інші питання теж були основні, але це питання, воно не просто питання, це глобальне питання, це як початок чогось. І от після цього питання я не очікувала, що за нього віддадуть стільки голосів, тому що працювала з депутатами дуже багато по цьому питанню. Я дійсно хотіла, щоб це питання було проголосовано. Для мене це було дуже важливо.
Я на сесію захворіла, в мене була 38,5 температура. Я не знала, чи я піду на сесію, але я збила температуру, пішла на сесію, і вже під кінець в мене я горіла, але треба було виходити виступати. Я вийшла, я все одно сказала. І коли проголосували 15 депутатів, 15-та була я, для мене це було трошечки і таке шокове, якийсь стан такий шоковий. І мене вже потім не хвилювало, хто проти, хто утримався. Головне, що так сталося. Тому що це питання, воно є індикатором, напевно, нашого Южного. Коли влада визнає щось, а у нас Южний, він трошки такий, знаєте, він до влади
Пірамідальний.
Да, пірамідальний. І коли влада це визнає, виходить, що вже всі люди, Всім можна.
Всім можна.
О, ви правильно говорите, всім можна. Ну, давайте ми будемо казати, всім можна, а скоріше всього, що менталітет трошки змінюється, починають якось по-другому мислити. І це було саме головне, для чого повинно було це питання бути проголосовано. І від цього вже починається, я думаю, другий відлік, ну, напевно, друге життя нашого Южного, що ти можеш спокійно, якщо десь хтось ще боявся висказати свою точку зору, що якось, то за це питання я отримала дуже багато дзвінків від людей, я їх не знаю. Я ніколи не думала, що мені будуть дзвонити, що кажуть, ми знайшли ваш номер телефона, там. Я кажу, хто дав, неважливо, дякуємо, дякуємо, що ви винесли, дякуємо, що ви, ну, якби підійшли до цього питання. Ну, я слухала, одна жінка зі мною говорила цілу годину, розповідала про себе, розповідала про своє життя, про, ну, багато, я багато чого знала. Ну і, звичайно, були інші дзвінки, не спорю, було зовсім <laughs> трошки.
Ну, це нормально.
Це нормально, да. Ну да, демократія – це скандал, скоріше всього. І так, тому одні говорять те, що вони думають, другі говорять, що вони думають. Але це питання, я вважаю, що це дуже важлива така тема, і це дуже добре, що підтримали.
Добре.
<coughs> Даже перед сесією в мене були з депутатами там дебати, вони мені пропонували винести це питання з іншої сторони, визнати не Росію, а Путіна. І ще й там, прямо перед сесією ми там спорили дуже багато, стояли. І я вважала, що ці люди не проголосують. Но в итоге ці люди, які зі мною спорили, вони потім проголосували. Я їм дуже вдячна.
Ну, скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, якщо б це було раніше, якби воно відбулося, якби минулий склад депутатський, він би проголосував, тому що все ж таки цей рік він був дуже вирішальним.
Хочу сказати, що минулий склад ніколи б не проголосував. Це питання я і в минулому теж піднімала, але Ці люди, які були депутатами в минулому складі, мені теж казали, що що це таке, і там все таке. Ну, в общем, так було.
Все ж таки вибори відбулися, ну, це на користь суспільства.
Я вважаю, що це на користь суспільства. Звичайно, у нас як? У нас 2% думають, 3% думають, що вони думають. Ну, я це теж казала вже, а 95% краще вмруть, ніж вони будуть думати. Ну, от хтось подумав за них, значить, треба вже думати так. От може якось люди по-інакшому будуть дивитися на речі, по-інакшому будуть спілкуватися, по-інакшому будуть ставитися до людей, які знаходяться в зоні АТО, які зараз наш спокій тут боронять. Тому не просто, от, ну, мене трошки таке питання, от, їздять до мирних жителів, возять тільки мирним жителям. Так не має бути. Ми повинні возити, вже лишимо у спокої ту державу і ту владу, і всіх там лишимо у спокої. Ми є громадське суспільство, ми повинні це допомагати, їм повинні робити.
Добре, вам не дали прочитати звернення, яке написали бійці, воїни АТО, бійці 28-ї бригади. Ви це побачили на Фейсбуці, як мені здається, воно там було надруковано.
Так, воно було надруковано.
Будь ласка, зачитайте, бо ми не знаємо, що там написано.
Воно на російській мові, і я хочу зачитати для того, щоб ми зрозуміли, яке це важливе питання для тих людей, які ризикують своїм життям, і як вони відносяться до нас, як вони відносяться до нас. От лист з зони АТО бійця 28-ї бригади. Я не буду називати <coughs> ім'я і прізвище, бо я потім спілкувалася з волонтерами, у мене от список є, ну, вони кажуть, не називайте, не треба, хлопці не зовсім хочуть, ну я не буду цього робити. Ну от вони звертаються так. Приближается масса замечательных праздников. Скоро в каждой семье будет смех, подарки, гости, радость. Вы накроете стол, пригласите друзей, вы будете счастливы. Это хорошо. Это зачет и нам здесь на рубеже. Зачет в мирном небе, смехе ребенка, спокойствие стариков. Зачет в корпоративных вечеринках, дружелюбном коллективе, путешествиях на отдых. Мы здесь, чтобы вы жили, радовались, смеялись. Мы здесь, в степях Донбасса, под ветрами, в дожди, снега, в морозные ночи. Мы ждем дня и не только от того, что день приносит тишину, а и это еще прожитые сутки. Нет погибших, раненых, значит, все хорошо. Здесь ты все принимаешь по-другому, ярче, насыщенней, острей. Я хочу пожелать вам в эти недели праздников отдохнуть, повеселиться, ведь мы стоим. А еще попрошу, сделайте, пусть минимальный, но знак внимания, просто хотя бы позвоните. Да-да, хотя бы позвоните. Здесь так важно ваше внимание, ваша поддержка. Так важно знать, мы здесь не сами, что там за спиной за сотни километров помнят и ждут, что таксист подвезет без проблем, что чинуша не хлопнет дверью, что в школе с ребенка не сдерут на ремонт. Чего там нас ждут и в нас, что там нас ждут и в нас верят. Вы отдыхайте, мы здесь, все хорошо, мирное небо. Я коли це читала, мене, знаєте, От. І саме головне, здесь так важно ваше внимание, ваша поддержка. І оцим питанням ми підтримуємо цих людей. От, ну, це моє особисте бачення. І я вважаю, що це ну, дуже важливо було.
Дякую. Але шкода, що ви не змогли все ж таки зачитати, якось не дуже, не з великою.
Я чесно, да.
Я розумію, що вам було складно, але не з такою увагою і повагою взагалі до звернення звернулися депутати наші.
Ну, да, це вже було трошечки, може, втомилися, може, 96 питання, там 100 цих, там було 101 питання, якщо вже бути таким, якщо чесно.
Це була вже якась... Втомилися, мабуть.
Але все одно я вважаю, що по-іншому треба було до цього звернутися.
Угу.
Ну, може, це колись ще настане, не знаю.
Угу.
Вже настало хоч таке, розумієте, в нашому <laughs> Южному, де їх всі, ну, багато що можна сказати про
Угу. Добре, ну це такий світлий промінь був на цій сесії, але ж все ж таки депутатський корпус, незважаючи на те, що він більшістю проголосував за це визнання, він проголосував за одну посаду, яка була, ну, скажімо так, непростою. Рішення проголосувати за особистість, яка представляє, звісно ж, опозиційний блок і в нашому депутатському корпусі також. Все ж таки те, що Дмитро Любівий став другим заступником міського голови, очолює тепер управління житлово-комунального господарства міста Южного. За нього проголосувало 14 депутатів. Це за цю посаду і за цю особистість, ми особисто знаємо, журналісти, і ви як депутати теж, були перемовини, були якісь сутички, все було. Але все ж таки воно пройшло. Про що свідчить таке голосування і як ви ставитеся до цього процесу? Бо тут такі два різні питання, і там стільки голосів, і там.
Угу.
Про що це свідчить?
Ну, це, напевно, свідчить про те, що все одно, як каже Саакашвілі, у нас між собойчики, що йдуть договорні відносини і домовляються між собою настільки, наскільки так, щоб було достатня кількість голосів, розумієте? Тобто не зі всіма домовляються. Ну, як про мене говорять, що зі мною не треба домовлятися, бо зі мною домовитися неможливо.
Ну і не починають, так?
Да, і не починають, даже, і мене ніхто не чіпає, тому що знають, що я все одно зроблю так, як я вважаю за потрібне.
Угу.
І тому ніхто, я особисто зовсім не голосувала за кадрові питання, не голосувала за структуру, тому що я вважаю, що структура не повинна такою бути. За кадрові питання я не голосувала виконкому.
Структура виконкому. Угу.
За кадрові питання я не голосувала принципово, на комісію не прийшли люди, які мають бути заступниками. Хоча прийшли і сказали, вибачте, у мене така освіта, добрий день, мене звати там таким-то, в мене така освіта, я стільки працював, я стільки, стільки. Хоча б повага до депутатів, її теж не було.
Ніхто не...
Ні, ніхто. Ну, до нас приходила Паскаль Людмила Володимирівна, але вона приходила не з позиції, що мене буде заступником, а з позиції питань. От.
Угу.
Тому це я вважаю неповагою до депутатів 100%. З другої сторони, ці питання мали обговорюватися і всі кандидатури мали обговорюватися. Ну, і тому я не голосувала ні за, ні проти, не утрималася, я зовсім не голосувала. Я вважала, що так я повинна поступити.
Угу.
Отак я поступила.
Ваш колега взагалі, Денис Малюта, він не голосував за жодне питання і за те, за світлий промінь, скажімо так, теж не голосував. Ваше ставлення до цього? Чи ви знали, що так буде?
Ви знаєте, це його особиста справа. І він вважає, він теж читає закони, він вважав, що сесія, ну я так знаю, що сесія була, як би мовити, незаконною з позиції там одного питання, тут є от про місцеве самоврядування, що стаття 10, вона говорить, <clears throat> що рішення про скликання сесії Ради відповідно до частини 4, 6 та 8 доноситься до відома депутатів не пізніше, як за 10 днів до сесії. За 10 днів. Це є в законі про місцеве самоврядування.
Ну, ви про це говорили, так.
Так, і я теж, я питала у депутатів, я показувала, я питала, що дивіться, якщо може дійсно воно незаконно, щоб потім не вийшло якось таким чином, то може перенести, але про переніс сесії не було і мови, вона мала здійснитися. А коли на ваги ставляться питання за 10 днів чи за 4 дні доноситься ця сесія, або питання про життя людей, то треба, ну, якось, напевно, врівноважувати. У Дениса може бути своє ставлення на це бачення, у мене на це своє ставлення. І Коля Муравський за це питання теж проголосував, за що йому дуже вдячна.
Угу.
Бо це дійсно його голос теж, за яке він проголосував.
Це було єдине питання, за яке він проголосував. Так.
Тому, якщо навіть щось станеться і там, ну я не знаю, може там чи відмінять, то все одно вже інтуїтивно, вже морально люди знають, що воно, це питання так. І для мене це було дуже важливо.
Ну, це така перша перемога.
Можна сказати, напевно, так.
Ну, мені здається, що,
Ну, чекайте, перша перемога, ну, перемогами це не можна назвати перемогою. Це не, да.
ну, власне, ну, ви щось зробили, що все ж таки посприяло.
Да, я вважаю, що на першій сесії, коли я зачитала своє звернення, мені так подобається, як Володимир Миколаївич каже, от там вам юристи пишуть. Та не треба нам юристів, сядьте, почитайте закони, складіть їх докупи і напишіть.
Угу.
Знаєте, я ж не буду там йому казати, що там.
Ну, так.
Це ерунда. От. Тому що коли перша була перша сесія, то перша сесія має проходити в форматі, в якому ми маємо працювати законно. І тоді я Настаювала, чи як це, наполягала на регламенті, дякуючи Назаренку Сергію Миколайовичу, він мене підтримав. Якщо б не він, то мене б теж ніхто не підтримав. Я говорю зразу, і всі б далі пішли голосувати і піднімати руки, як це все робить.
Угу.
Ну, перша сесія у нас пройшла так, як має бути. Зупинили її, щоб проголосувати регламент, потім зробили регламент і пішли собі далі працювати. От. А в даній ситуації, я ж кажу, порушення, я не говорю, що його немає, воно є, але коли є
Угу.
ставити таке порушення, це ж не то, що там нам не дали ні одного, нічого, там всього, от і перегибилися.
Ну, це так.
А тут, тому я вважаю, що ну, я так вчинила, бо я так вважала за потрібне.
Добре. Які питання викликали особисто у вас якесь непорозуміння? Ви голосували не за всі питання. Що вам не сподобалося? Ви були на комісіях. До речі, в якої комісії ви?
Я в бюджетній комісії.
Прекрасна комісія. До складу бюджету 2016 року все ж таки ви ж спостерігали за тим, як це все відбувається.
Я за це питання утрималася.
Що ви можете отримати? Чому?
Утрималася за це питання. Для мене було дуже головне питання про виділення коштів на ремонт старого фонду, капітальний фонд старий, в зв'язку з цим законом про ОСМД. Це питання я піднімала на комісіях, це питання, і мені пояснили, що нема методики, не треба методики.
Ну, ви про це говорили.
Я не стала спорити вже на сесії, можна було спорити, ну як знаєте, як Роман Васильович, що це таке там, от, це приходить в бардак. Це не бардак, це демократія. Ми маємо право говорити на сесії, не тільки на комісіях.
А на комісіях?
На комісіях ми маємо право говорити, але це комісія, це частина депутатів. А коли ти приходиш на сесію, ти маєш ще свою точку зору донести і до інших комісій, розумієте?
Добре, але ж впливати на процес винесення рішення з комісії, те, що ви обговорюєте, ви ж маєте право, ви ж впливаєте на процес, ви ж вносите там якісь рішення.
Ну от я знов підняла, я на комісії підняла це питання, ну так.
Ну так воно, зрозуміло.
Да, і я підняла це питання знов на сесії, сказала, чекайте, хлопці, тут же треба, щоб нас же треба ремонтувати будинки.
Час. Угу. Немає. Угу.
Ну і все, я утрималася. Я не стала голосувати за бюджет, в якому, я вважаю, немає дуже важливої статті.
Угу.
А її дійсно немає ніякі, ні окремою строкою, ні двома, ні ніякими, ні трьома. Її просто немає.
Складно так працювати?
Складно.
Ну, якось прикро, що ти знаєш, як потрібно, хочеш, як треба зробити, а не можеш.
Ну, не знаю, що вбити себе чи що.
Ні, ну я просто про свої власні враження.
<laughs> От. Дуже складно, дуже багато хто мені говорить, мовчи, бо там в тебе будуть проблеми. Ну, і розумієте, ну не сказати не можна, ну треба сказати. Да, я знаю, що його не підтримують, але я скажу, я буду спокійна, що я все-таки сказала і Що воно, ну, це вже питання. Ну, може, знаєте, як кажуть, вибрали один парламент, розстріляли, вибрали другий, розстріляли наполовину, третій вже не треба розстрілювати. Може, третій буде якийсь нормальний, не знаю. Може так.
Ну, сьогодні вночі, це, звісно ж, сьогодні Різдво, католицьке Різдво, сьогодні вночі наш парламент все ж таки, врешті-решт, все ж таки вибрав бюджет, проголосував за нього 2016 року. Мабуть, щось ви вже про це знаєте, чи якимось чином, як ви думаєте, це вплине на подальший розвиток нашого міста, якось змінить наш бюджет? Бо 6, мені здається, січня має відбутися вже наступна сесія, на якій будуть внесені якісь корективи до...
Ну, зараз дивіться, по суті, бюджет був прийнятий законно. Я продивилася дуже це питання, що не треба, що бюджет ми не повинні приймати після того, як прийнятий бюджет в Верховній Раді. Ми маємо да, це процедура, <coughs> і потім будуть вносити зміни, але я трохи, розумієте, я трохи розочарована.
Це процедура така.
У нас скорочені статті на оборонну промисловість, хоча у нас така зараз ситуація. Ну, ой, що вам сказати? Я навіть не знаю, там багато є що говорити, багато виступати. От як радикальна партія, вона кричить, що такий поганий бюджет, кричить, кричить, а потім бере за нього голосує. Ну хоч або утримайтеся, або не голосуйте.
Угу. Угу.
Ну якось же будьте послідовними в своїх діях, а не просто так кричите, а потім повертаєтесь і робите те ж саме.
Угу.
Тому тут, якщо ми почати говорити, то можна дуже багато чого говорити. На рахунок розвитку нашого міста щось я дуже сумніваюся. Статті соціальні і практично бюджет проїдання, можна так сказати. Наш це бюджет. На зарплату, на використання, на утримання, розумієте, якби на якийсь розвиток я от про голосування про розвиток міста, ой, яке ж це було питання, стратегія. Я коли побачила це кіно, мені стало смішно, розумієте?
Ну, це так, да.
Я подивилася на нього, за що я маю голосувати?
Угу.
За те, що у нас має бути там катер ходити. Ми вже про цей катер говоримо вже і скільки років, вже просто соромно про це говорити, розумієте? Або про той туалет, про який говорить партія регіон. 9 років ми говоримо про туалет. Ми не можемо туалет побудувати, вибачте, про який ми будемо говорити катер. Ну, просто це було, я подивилася, думаю, за що я маю голосувати? За це я не голосувала, бо в мене рука не піде.
Угу. Ну, воно було якось так і знівельовано, не додивилися, не добачили, воно було вже, да, якось незрозуміло нам.
Та ніяк воно не було, знаєте, воно було так собі, нате вам, подивіться там, от бачите, як гарно зробили картинку, зробили кіно, всі подивилися.
Угу. Та ще й незручно було, бо воно ж повернуто було не до депутатів.
Воно не до депутата, воно щось до вікна було повернуто.
А ну, тому що там же ж проєктор стояв, то <laughs> треба було якось продумати ці Технічні моменти.
Ну, Неважливо, навіть хай воно не було повернуто, там нічого не було написано, щось таке, знаєте.
Угу. І ще раз до вашого колеги я хотіла, ну, не, його зараз немає, але просто мене особисто цікавить, він сам пише велику кількість депутатських запитів, чи хтось допомагає, чи це ваша спільна робота якась, тому що Володимир Миколайович на сесії сказав, що він написав більшу кількість.
Він написав їх багато, да. Ну ви його покличте, щоб я за людину не відповідала, хай він сам да.
Добре, добре, ну, мабуть, ви просто знаєте. Тобто це його власне...
Це його, да, власне, хай він відповідає за...
Добре, ну у нас просто є ще до вас питання, але вже є гості, які прийшли і вже чекають нас, вони вже прийшли, тому і, мабуть, є щось, що ви хотіли б сказати, і ще не сказали. Ви можете, ще є декілька хвилин.
Я навіть не знаю, зараз ви мені так даєте, знаєте, ці декілька хвилин. Хотілося, звичайно, ой, я трошки розгубилася і, ну, звичайно, хотілося б, щоб на сесіях не просто, щоб депутати мали якусь дискусію, саме головне. Якщо виникає якесь питання, на це питання повинна бути чітка відповідь, це якісь друге питання, якась дискусія має бути, якісь дебати. Оце саме головне, за те, що я казала в регламенті, що мають бути дебати. І по-друге, така кількість питань, вона мене обурила, якщо чесно.
Ну, воно, якщо чесно, це майже вперше. Ну, багато років назад вже таке було.
Це, да, це так не може бути. Треба було розділити, можна було зробити три сесії, зробити земельні питання, зробити окремо, так, зробити питання бюджету треба було винести зовсім окремо, для нього треба було сесію зібрати.
Окремо. Окремо.
Тому це питання такі, знаєте, вони, ну, трошки як, може, знов неповага до депутатів, що вони там будуть читати. Але саме головне питання приватизації, куди включили знов паляницю.
Угу.
І я запитала, а паляниця там є? На що там Новацький почав, ну це щоб не читати, там запитую. Ні, все прочитали.
Угу.
Я задала питання, ви ж там говорили, що не будете приватизовувати паляницю.
Угу.
Знову її включили в приватизаційний список
Ну, тому такий список великий питань.
і всі депутати благополучно за нього проголосували. Ну от хай люди тепер, коли там мітингували, хай підійдуть, запитають, кого вони вибирали і за що вони голосували.
Угу. Угу.
Ну, я
Ну, добре, зараз у нас буде невеличка перерва, наш оператор зробить нам заставочку, і ми повернемося знов. Дякую, що були з нами.
і вам дякую, що...
Гарних вам свят.
Дякую, дуже дякую.
До побачення.
<laughs> До побачення.
Зараз через невеличку паузу.